Сьогодні я хочу вас порадувати творожно-сирним морозивом з карамелью. Для цього нам потрібно двісті грам сиру, п'ятдесят грам вершкового масла, чотири ложки сметани і пів баночки вареної згущенки, а також ванільний цукор. Починаємо змішувати всі інгредієнти. Масло. Масло повинно бути кімнатної температури, м'якеньке. Далі ложимо три столові ложки сметани. Так, і пів баночки згущеного молока, вареного згущеного молока. Так. І також висипаємо ванільний цукор. І завдяки блендеру це все перемішуємо до однорідної маси. Отже, ми закінчили перемішувати наші всі інгредієнти до однорідної маси. Ви, як ви бачите, рецепт дуже простий, а головне дуже швидко готується. І нам залишилось просто перекласти цю масу у спеціальні контейнери, а потім відправити їх у морозилку. Ну що ж, тепер ми наше карамельне морозиво ставимо приблизно на три години до морозильної камери.
Давай.
А тепер спробуємо на смак, що ж у нас вийшло. Смачно! Спробуйте і ви таке смачне морозиво. А головне, просто, смачно і швидко. Ставте лайк.